На помилках не вчаться. Квитки на футбол було так само важко дістати, як і на відкриття стадіону. Перші перепустки з'явилися у продажу у середу зранку у магазинах мобільної техніки. Квитки продавали на вулиці Січових Стрільців, проспекті Свободи, вулиці Шпитальній та Дорошенка. Усюди довжелезні черги.
Я з одинадцятої години. Маю надію придбати квитки, так що буду стояти до кінця.
До п'ятдесят хвилин стою. Це просто стільки часу вже протратив, хочеться вже сьогодні купити. Якщо ні, то може завтра піду.
Продавали лише чотири квитки в одні руки. Найшвидше розкупили найдешевші перепустки по двадцять та п'ятдесят гривень.
Ввечері привезли двісті п'ятдесят, сьогодні привезли п'ятсот. Всі продалися квиточки.
Чотири, двісті гривень. Два, три, чотири. двісті гривень, будь ласка.
Тим, кому квитків не вистачило, радили прийти наступного дня. Однак у четвер охочих потрапити на футбол чекало розчарування.
Шановні, не займайте ззаді черги, реально не буде білетів вже сьогодні.
Незрозуміла ситуація не лише з квитками, а й зі стадіоном, на якому у вівторок мають зіграти збірні України та Австрії. Народний депутат Сергій Власенко офіційно звернувся із запитами до віце-прем'єра Бориса Колеснікова та міського голови Андрія Садового. Обранець вимагає показати акт готовності арени.
Якщо хтось підписав акт введення в експлуатацію, я дуже хочу цю людину побачити. Я думаю, що наступним кроком буде заява про притягнення цієї особи до відповідальності.
Мер Львова, на ім'я якого нардеп і написав запит, запевняє, листа ще не отримував. А на запитання, чи бачив документи, які засвідчують, що арена безпечна для львів'ян, мер каже, не його компетенція.
А я повинен бачити акт всіх об'єктів в місті Львові, які приймаються. Якщо раніше це була компетенція міської ради, і ми це робили, то зараз держава це передала Артбудконтролю.
Також акту про готовність стадіону не бачили й депутати міської ради, відтак сумніваються у його безпеці.
Якщо там є несучі якісь конструкції не забрані і є небезпека для ну, якогось, не дай Боже, обвалу чи іншої нестандартної ситуації, ну, це, звичайно, це є ризик для людей, це є кримінальна відповідальність, і за це мають бути люди покарані, раз ми вже так спішимо.
Єдиний документ про готовність арени, який побачили журналісти «Погляду», це сертифікат і акт готовності Євростадіону. На документах підписи замовників будівництва та підрядників. Натомість візування надзвичайників та санепідслужби немає. Хоча підписи саме цих служб обов'язкові, адже стадіон – це об'єкт підвищеної небезпеки. В інспекції Держархбудконтролю пояснюють, чому бракує підписів. Кажуть, в експлуатацію здали лише першу чергу будівництва.
В першу чергу війшло тільки ті об'єкти, які готові до введення в експлуатацію. Тобто війшов сам стадіон, чаша і все накриття за виключенням двох прольотів.
Щоправда, як розповів погляду на тиждень будівельний експерт, ділити на черги згідно будівельних норм України стадіон не можна.
Об'єкт може ділитися на дві черги, якщо він не використовується як єдине ціле. Це може бути на житло, не може бути ніякому разі на стадіон. Стадіон повинен здавати в комплексі сто процентів.
Перший футбольний матч на Львів-арені має відбутись уже у вівторок. Недобудований дах, з яким відкривали стадіон, будівельники уже змонтували. А от територію довкола і далі нагадують будівельний майданчик. Марічка Карпа, Максим Гнип, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.